Дегустуємо булдак із Південної Кореї. Цей булдак прислав мені Ян. Дякую тобі, Ян, велике за такий підгончик. І давай будемо дегустувати. Це у нас локшина швидкого приготування в солодкому соусі з бобів. А назву я не прочитаю. Лджангмен палдо якийсь. Помістити локшину в 600 мл води, залишити на 5 хвилин. І потім додати приправи до локшини. Пахне олійкою. Заливаємо водичкою. Залишаємо на 5 хвилин. І всередині у нас є ось такий дуже великий пакетик із соусом. Булдак настоявся, водичку я злила, як було сказано в інструкції, і додаємо приправку. Дивіться, як вона виглядає. <laughs> Цвіт неожиданності такий, знаєте, коричневий. Ось такі шматочки. Смачні. Люди, це дуже смачно. По-перше, тут вірмішель дуже смачна, вона зовсім не схожа з нашою мівінкою. І вона така м'якенька, пухкенька. А цей соус, якщо чесно, я думала, що він мені не сподобається, але мені дуже сподобалось. Я його зараз все доїм, Ян. Дякую тобі велике, дуже смачно.